От дивіться, все вдосконалюється, все розвивається. Люди, вони такі грамотні, начитані, всі там гоняться за високою освітою, щоб там вивчитися на якогось там професіонала. А в житті може бути крах, в житті божевілля. Чому? Тому що і втрата вірності, совісті, тому що люди наповнюються всією інформацією з соцмереж, за якою зачасту немає правди, тому що соцмережі це створені для того, щоб впливати на людей. За цим всім стоять люди, яким не вигідно, щоб ви знали правду, тому що правда, вона тільки в Біблії, в Божому Слові. Бог хоче, щоб ми всі були благословенними, але для цього треба слухати істину, Слово Боже, щоб наші мізки зцілювалися, серця наші зцілювалися. Тому потрібно розбиратися, де істина, а де брехня. Запрошую вас на канал Салтаненко, де щодня виходять духовні матеріали, які допоможуть вам розібратися.